Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ми тримаємось топ п'ять. Давайте подивимося оборону. Так, оборона Б. Ну, це краще вже. Так, вчора <laughs> було дві поразки, на жаль, але це такий турнір. Тут без поразок дуже складно. Ну, мені. Тому що не вистачає в мене героїв. Так, давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Віка, Людвиг, Людвиг не на альфа, Релій, Шеклболт неприємний. Угу. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали, спробуємо. Ксіамара тут ще є. Якісь би щиточки проти неї, але добре. Ого, оце поле. Купа червоних, купа зелених. Ну, давайте прокинемо ось так. Віку можна прокинути трішки. Шеклболта не хотілося би кидати. Але можна зробити ось так. Трічку зелених і трічку червоних. Так, Смартан. Єдине погано, що <clears throat> немає більше червоних перезарядити. Тому що Віка відлікує. Ну, давайте спробуємо, можливо, цю сторону. Так, того пробили, це добре. Але фіолів, фіолів немає. Так. Зірвати зелені. Що нам це дасть? Один камінчик в релія полетить. Нам би почекати, щоб він від'їхав. Тут фіол з правої сторони не зібрати. Ну, давайте хоча б Вівіку зарядимо.
Угу. Дуже невдало поле стоїть. Там, якщо червоно-зелений взірвати, червоні все одно роз'їдуться. І фіолетових немає. Віку не хочу заряджати. Скільки в нього? двісті три. Так, він повинен від'їхати. А нам потрібно десь обережно зробити хід. Ну, давайте знизу ось так жовті, може не буде комбо. Так, добре. Заряджена Ксіамара, Шеклболт. Буде красти ману. В принципі, її красти й немає в кого. Єдине, що Вівіки може забрати. Ось це полянка. Ну добре, давайте ось так тоді. Так. Угу. Тихо. Давайте полікуємось. Зробимо ось так. Тут прокинемо жовті, і там буде у нас фіол нарешті. Трічка фіолетових. Добре, вмикаємо Людвига. Спробуємо Шеклболта пробити. Тут теж прокинемо в пустоту. Ось так обережно, буде ще трійка фіолів. Так, так, Вівіка підлікує, звісно. <clears throat> Але ми Спарклайта зарядили, це чудово. Спробуємо тоді сюди. І ось так Спарклайтом пробити. Добре, тут в пустоту фіоли. Ну і все, Вівіку зараз доб'ємо. Так, фух, ну тут важке поле було, але нам вдалося. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Ох, Луна, Радія. Це хто? Якась новенька Нікі. Угу. чотириста сім ворогам.
Угу. Б'є потужно і лікує. Угу. Так, Арадія, Арадія. Мена. Давайте, може, Віку візьмемо ось таку, щоб знімала посилення. Так, по військам там все правильно. Щоб знімала посилення, але чистка від Арадії. Ну, може, ми Арадію піймаємо на Людвига. Давайте спробуємо, поїхали. Луна неприємна, нам би її першу пробити. Так, є дві трієчки фіолетові. І це чудово. Давайте ось так. Ну куди? Ну це дуже багацько полетіло, але добре. Вмикаємо Людвига. Давайте, напевно, пробивати Луну. Угу. Так. Спарклайт нам потрібен. Віка, Віка. Ну, Віку можна, в принципі, поки притримати. Віку можна притримати. Там комбо, якщо зелені кинути, сині уйдуть. Мену поки що не хочу заряджати. Давайте ось так, через цю тоді прокидаємо. Вона все одно вже буде ультувати. Буде бити в Людвига тільки. Угу. Вона там трішки лікує, але так, ця не попала добре. Давайте ось так, ось так. Тут прокинемо ще фіоли. Будемо бити в луну. Угу. Так, нам би зарядити Спарклайта. Давайте ось так спробуємо обережно. Дуже обережно не вийшло. Так, давайте тоді сюди. Ось так. Добре.
Той лікує, ця також. Скільки у нас? шістдесят сім. Ну, давайте, може, не зарядиться. Зарядиться ця свинка Пеппі. Ну, добре. Угу. Так, поїхали. І поїхали тепер сюди. Так, чудово. Давайте тут обережно червоні прокинемо. Кого пробити? Мену пробити. Ну, давайте по центру проб'ємо. Так, скільки у нас ще? Ага, у нас ще один хід Людвига. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Може, ми його і доб'ємо. Ні, не добили, але це вже їм навряд чи допоможе. Так, так. Давайте сюди. А, у нього там яка шкіра. Воно не діспелиться. Ну, добре. Потрібно було краще його пробити. Так, так. Ну, зараз доб'ємо вже. Да, то він в куточку стоїть, звісно. Це нас і врятувало. Був би він на плечі, то було б важче. Так, поїхали далі. Наступний бій. Альфріка, Лемонвуд. Ці сови неприємні, тому давайте Віку візьмемо мультика. Поїхали. Лімонвуд теж такий неприємний. Так, трійка фіолету. І ми не встигнемо. Не бачу, де другу трієчку зібрати. Можемо, в принципі, спробувати. Але то довго буде. Ну, давайте ось так спочатку. Можемо Спарклайта зарядити. Давайте ось так в кальо, поки він нічого нам не загрожує. Альфріку бажано б в Людвига розрядити. Але ми, бачу, що не встигаємо. Скільки у нас ще один хід залишився? Угу. Ну, давайте тоді ось так.
Прийдеться зарядити Віку спочатку. Зарядиться, напевно, да? Так, зарядилась, добре. Чи не дуже добре, звісно, але. Так, в Людвига попала і спрацювало відображення. Так, там кальо. В принципі, він загрози не становить. Давайте ось так. Єдине погано, що Людвиг. Давайте в нього проб'ємо. І ось так трієчку зберемо хоча б собі Спарклайта. <clears throat> Контра зараз буде, так? О, ні, це це що ману з'їдає. Це погано. Давайте тоді по центру вдаримо. Ну тут вже неприємно. Давайте вкинемо Вольфріку, нехай вона розрядиться. Угу, вона від'їхала. Так. І куди оце прокидати? Один хід на полі, сині. Або згори, або знизу. В Лемонвуда. Ну, це таке собі задоволення. Але прийдеться його робити, тому що більше немає ходів. І я не можу зарядити, тому що мана з'їдається. Один хід. І знову тільки один хід в Лемонвуда. Ну, це треш, звісно. Давайте ось так тоді. Так, кого? Може Лемонвуда спробувати добити? Що це нам дасть? Майже нічого, напевно. <clears throat> Ну, давайте спробуємо. <clears throat> Ага, ми його і не добили. Це не дуже приємно. Так, давайте тут ось так. Так, він від'їхав, але ж там кальо. Але ж там кальо, кальо готується, там ще цей релій. Ми не можемо ніяк ні фіоли зібрати, нічого, ні червоні не збираються.
Ну, прийдеться ось так прокидати. Повернув. Ну, це дуже-дуже погано. І Альфріка повернулась заряджена. Ой, там той Лімонвудом буде пробивати. Ну, давайте прокинемо ось так. Спробуємо. Мож... Ага, так. Ну, Альфріку добили, але це не дуже приємно. Так, Льо сам себе заблокував, але і нас заблочив. Так, давайте ось так. Нам Вівіка потрібна. Тихо. Угу. Так, давайте ось так. Тихо. А, кальо заблокований, нехай в нього летить. Б'ємо сюди. Прокинемо ось так, фіоли. <clears throat> Нарешті ми зарядили Людвига. Кальо заряджений. Ну, давайте зарядимо Вівіку, нехай він вже відпрацьовує по Людвигу. Угу. Так, це все знімаємо. Пробиваємо Релія. Добре. І спробуємо тепер пробити цього кальо. Так, так. Зарядимо Вівіку. Спарклайт поїхав. Тепер ось так. Так, скільки Людвиг ще буде? Два ходи. вісімдесят три. Так, давайте зарядимо Дедбута. Тільки без комбо. Так, так. Все, впорались. <laughs> Ну, важко, важко було. Альфріка начебто. Але все одно. Так, мультики, мультики, мультики. Азла, Рабакан, Контра. Німа, це, наприклад, там рок він диспелить, начебто, так. Угу. Ну, все одно так і поїдемо, поїхали. Азлар дуже сильно пробиває. Так, можемо зарядити червоних. Давайте ось так. І ось так. І пробиваємо сюди.
Угу. Так, нехай Азлар б'є в Людвига. Давайте зарядимо Віку. Так, добре, тут лікуємось. Давайте ось так. Там один в пустоту камінчик пролетить. Нам не вистачило, на жаль. Зараз буде по всім бити. Але нам потрібно встигнути хоча б вмикнути Людвига. Так, добре, вмикаємо. Ось так, ось так. Тепер що? Напевно, Рока добити. Угу. Так, тут прокинемо в пустоту. Контра. Але будемо бити все одно. Так, ну, ми майже від'їхали від тої контри. Добре, давайте ось так, ось так. Нейтральний хід. Повинен дозарядитись Спарклайт. І спробуємо добити. Ні, хтось там ще вижив. Елканін вижив. Добре, лікуємось. Ось так, ось так. Тут червоненький прокинемо. І ось так, ось так повинні добити. Добре, впорались, чудово. Так, далі. Ще один бій залишився. Так, мені треба зробити один дзвіночок, тому повернусь трішки пізніше. Так, добре, давайте продовжимо. Так, нам вдалося ще одну перемогу здобути. Так, поїхали далі. Так, Медея. Багато зелених. Ну, так і їдемо, поїхали, в принципі. Ця мат в костюми неприємно, вона ж може теж діспелити. Так, ну, гарний хід фіолами. І зелені, і червоні входять. Чи можна і червоними сходити, там теж і фіоли уйдуть, і, і зелені. Давайте, напевно, ось так краще.
Так, давайте ось так. Зарядимо смартанку, трішки їм підріжемо. І ось так тоді нехай вже Маат ходить в Людвига. А ми спробуємо. Ну, все ж таки пасивка спрацювала. Так, давайте ось так. Тут прокинемо жовті, у нас там будуть фіоли. Ось так. Сумітомо все ж таки вирішив бити на першому заряді. Ну, нехай б'є. Угу. Так, пасивки працюють. Так, лікуємось. Вмикаємо Людвига. Хочу добити Медею. Не подобається вона мені. Так, ну і тут через пустоту прокинемо добре. Фіоли, ще зелененькі приїхали. Так, це буде паразит, але це не дуже страшне. Так, поїхали сюди, сюди. Доб'ємо Сумітомо. Так, Елканін вже заряджений. Тому давайте ось так. Угу. Так, так. Давайте доб'ємо цього. Тут прокинемо. Будуть червоненькі. Так, так. І ось. А, все закінчили. Ну, тут швидко все вийшло. Поле було чудове. Тому ще одна перемога. Так, топ один ми вийшли. Так, оборона тримається Б. Давайте дивимось рейтинг. вісімсот дев'яносто п'яте місце. Ну, в принципі, непоганий результат. І якось так. Третій день пройшов дуже вдало. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.